Сьогодні у Великобичківській селищній раді відбулась виставка творів митців Великобичківської громади. Свої роботи представили художники та різьбярі. Взяло участь у заході 12 творчих людей, які свою душу вкладають у свою справу. Представництво серед художників на даній виставці мали художники Великого Бичкова, але, зокрема, це були і художники із Луга, з Кобилецької Поляни, з Верхнього Водяного. Таким чином географія митців поширюється. Метою даного заходу було підтримка, розвиток і створення умов для подальшої співпраці людей мистецтва у нашій громаді, щоби утворити об'єднання митців Великобичківської громади, які би мали офіційне юридичне представництво, об'єднавшись у спілку. І саме з ініціативи 12 художників та різьбярів, які зібралися на сьогоднішній захід, було створене звернення до Великобичківської селищної ради розглянути питання про утворення об'єднання майстрів мистецтва Великобичківської громади. У нас багато творчих людей, які є гордістю нашого краю, про яких знають не тільки в Україні, але й у цілому світі. І об'єднавши їх у таке об'єднання, ми даємо їм офіційне представництво і можливість брати участь у різних мистецьких заходах як району, так області і України в цілому.
Позитивні кроки треба робити саме зараз, саме в початку утворення територіальної громади, адже це є організм живий, який розвивається, який змінюється інколи, але він має жити.
Запрошуємо відвідати дану виставку протягом тижня і поширювати наш досвід серед людей і запрошувати інших митців до нас для переймання досвіду. Дякую.